Доброго ранку, це «Ера будівництва». Напевно, сьогодні, як ніколи, знижки – це не просто приємний бонус, а необхідність. У цьому випуску, як і обіцяли, детальніше про умови придбання нерухомості. Дмитро Міндалін вже протягом 6 років допомагає людям, які воліють вкласти гроші в об'єкт нерухомості, визначитись, який саме обрати. Ні, звичайно, значна частина інвесторів приходить до відділу продажів з багажем знань. Вони промоніторили всі пропозиції в інтернеті і точно знають, що їм потрібно. Але дуже часто у виборі треба допомогти, виходячи з побажань покупця. Найпоширеніші з вимог такі.
Цілі, для яких людина купує житло, чи це для власного проживання, чи це для інвестицій, чи це там для подарунку онукам. Ось недавно зверталися, да, бабуся хоче зробити подарунок онуці. От. Друге, звісно, це бюджет, тобто сума коштів, яку може собі людина дозволити на придбання житла. Ось. І багато інших потреб можуть бути додаткових, там, наприклад, разом з квартирою може бути потрібен паркінг, якщо у людини є машина, або навіть не один, якщо декілька машин. От. Всі ці потреби ми вивчаємо і стараємося людині піднести саме те, що їй потрібно, і дуже в короткий термін.
Так, якщо інвестор має намір купити приміщення для бізнесу, Дмитро радить звертати увагу на ті об'єкти, будівництво котрих щойно розпочалося.
Наприклад, по Познякам 4А, де багато квартир, всі нежитлові приміщення дуже швидко були розібрані. От, власне кажучи, тому варто звертати увагу на ті об'єкти, які тільки починають будуватися. От, і там є вибір цих нежитлових приміщень.
В нинішній економічній ситуації однією з головних вимог для покупців стає прийнятна ціна. А тому компанія-забудовник «Київміськбуд» прийняла рішення запровадити суттєві знижки на абсолютно всі об'єкти нерухомості, і готові, і ті, що зводяться, за умови, якщо покупець сплачує усю вартість.
У нас від 20 квітня діють знижки вигідні 15% при умові підписання договору з оплатою 100% оплатою. Ці знижки діють абсолютно на всі об'єкти нерухомості, як житлові, нежитлові, так і підземні паркінги. Знижки діють на даний час на постійній основі. Є знижки при умові розстрочки. Діють вони на об'єкти, такі як Позняки 4А мікрорайон, Проспект Перемоги, Обухівська 135А, будинок номер 2.
Щоб отримати знижку у 7,5% на запропоновані компанією об'єкти під час розстрочки, перший внесок повинен становити не менше 50% вартості, уточнює Крістіна Приходько, заступник начальника відділу продажу Київміськбуду.
Возможно, символически в 2015 году компания «Киевгорстрой» накануне майских праздников предлагает своим клиентам 15% скидки на все объекты недвижимости. Есть объекты, которые позволяют приобрести квартиру или нежилой фонд с 7,5% скидкой при рассрочке. Рассрочка дается каждому клиенту, если он имеет желание, и с возможностью выплаты до введения дома в эксплуатацию.
Якщо ж дивитися глобально, то не лише знижки цікавлять інвесторів, але й прийнятний метраж, коли мова, приміром, про житло. Вже тривалий час спостерігалася тенденція до популярності квартир невеликих розмірів, і сьогодні це особливо актуально.
Не так давно вышел в продажу новый объект компании «Киевгорстрой». Это дом на Обуховской, вторая очередь строительства. Чем он интересен? Тем, что приобрести квартиру однокомнатную в городе Киеве можно на сегодняшний день по достаточно приемлемой цене. Это стоимость машины. И человек, имея на сегодняшний день запас в таком размере, зная, что он уже, например, не сможет саккумулировать какую-то сумму в связи с сложившейся ситуацией экономической, может приобрести квартиру за такую достаточно символическую по отношению к недвижимости цену.
Тим часом запровадження знижки у 15% стане доступною і вигідною пропозицією для всіх покупців, незалежно від того, мова про дворівневі апартаменти, однокімнатну квартиру, приміщення для відкриття власної справи, творчі майстерні чи паркомісця. Долайте труднощі, досягайте мети, а квартиру пропонуємо обирати разом з ерою будівництва. До зустрічі!